Ну, а столична поліція розшукує невідомого, який біля McDonald's на Оболоні вдарив чоловіка, внаслідок чого той помер на місці. За даними поліції, невідомий зробив потерпілому зауваження, оскільки той палив у недозволеному місці та нецензурно лаявся. В результаті виник словесний конфлікт, під час якого підозрюваний вдарив загиблого в лице, а той упав на асфальт. За попереднім висновком медиків, 34-річний киянин помер внаслідок черепно-мозкової травми. Нині правоохоронці докладають усіх зусиль, аби затримати підозрюваного.
За даним фактом, слідчим відділом Оболонського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України – це вбивство через необережність. Санкція даної статті передбачає від 3 до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий срок. Столична поліція звертається до громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо даної події, звертайтеся до поліції, телефонуйте 102.